Як діє російська пропаганда у Латинській Америці?
Попри активну дію російської пропаганди в Латинській Америці та навіть незважаючи на територіальну віддаленість, більшість розвинених країн регіону підтримують Україну. Деякі країни обрали нейтральну позицію, і лише декілька відкрито підтримали Р Ф. Наприклад, Нікарагуа дозволила іноземним військам, зокрема армії Р Ф, знаходитися на території країни. Болівія у квітні проголосувала проти призупинення членства Р Ф у Раді з прав людини. А Куба та Венесуела відкрито підтримують Р Ф.
З часом інтерес до війни в Україні в низці країн, зокрема й в Латинській Америці, впав. Їхні медіа почали дедалі більше висвітлювати регіональні новини.
Проте російська пропаганда про війну в Україні все одно там присутня. Вона намагається виправдати вторгнення Р Ф в Україну. Крім того, ця пропаганда виставляє Україну в поганому світлі, а також приховує російські звірства, внаслідок яких вже загинули тисячі мирних жителів. Часто іспаномовні видання намагаються зберігати нейтральність. Пишуть про Україну та Р Ф як рівні сторони конфлікту, публікують коментарі офіційних представників Р Ф, не згадуючи офіційних представників України. Чимало російської пропаганди поширюється іспанською мовою у популярних соцмережах. Така неспроможність соцмереж перевіряти неангломовні публікації на достовірність викликала критику сенаторів С Ш А. Законодавці закликали ці платформи заблокувати сторінки російських іспаномовних ЗМІ, які поширюють відверто російську пропаганду.
Варто зазначити, що їхня аудиторія вже досить велика.
Ці медіа користуються великою популярністю, і в результаті їм вдається переконувати свою аудиторію у нібито справедливості війни Р Ф проти України. Утім, це не єдині медіа, які поширюють російську пропаганду. Наприклад, іспанський сайт Telesur T V опублікував статтю із заголовком «Маріуполь – цвинтар українського нацизму». У ній автор пише типові російські наративи про нібито нацизм в Україні.
Проте все ж достатньо іспаномовних ЗМІ в Латинській Америці поширюють достовірну інформацію. Вони відкрито засуджують російську агресію проти України. А ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.